Від того, що я стану народним депутатом?
Так, я ж тільки в цьому впевнений.
Ну, безвідносно до того, стану я народним депутатом чи не стану, я буду далі жити в Житомирі та інвестувати в місто. Якщо буде можливість створювати нові підприємства лічно для мене, то я буду їх створювати. Якщо буде, ну і не буде, я буду далі боротися за те, щоб в парку Гагаріна був парк Гагаріна, а не новий житловий масив. За те, що історичні пам'ятки, яка, якщо це буде будівля 19-го року, то вона має виглядати як будівля 19-го року, а не як публічний дом. Тобто я буду в подальшому за це боротись, без відносно до того, стану я народним депутатом чи ні. Але статус народного депутата дозволить мені спілкуватись і давати гарантії іноземцям. Може, хтось інший захоче прийти інвестувати в місто, створювати нове виробництво. Я не можу володіти усіма технологіями. Може, прийдуть китайці і скажуть, ми хочемо тут поставити обув. Не може, а вони хочуть поставити обувну фабрику. У мене немає технології, я не розумію технології виробництва обуві. І там, то, ось ми в Київській області ми поставили з нуля і вистроїли дві площадки виробничі по виробництву опалубки. От Фаворит построили на нашій опалубці. Стойки, балки, щити.